Що ти російською розмовляєш?
Вони нами не раді.
Вчить, блядь, нашу мову!
Слухай, чуєш, твій друг Аксельрод не відкриває нам двері. Казав, що на чай запросить, не відкриває. Не знаєш, де він? А ну не позвони йому, Юрчик. Чуєш? Юра! Юр!
Юра, виходи!
Я тут! Юра!
Поспілкуйся з народом!
Слухай, да, Юра, я в мене до тебе багато запитань. Чуєш? Де, де Антонець Тетяна?
Зробіть канапок нам, народ ходить уже від хати до хати
Антонець Тетяна Іванівна,
Оце депутат регіонал, який не хоче спіклуватися з народом і каже, що він з Оратова, йому насрати на громаду.
голодний.
Да. Ну, це самооборона. Е, з народом. Слухай, чуєш, ми хочемо тільки одне тебе запитати. Ти казав, що ти з народом, ти казав, що в тебе немає ні одної земельної ділянки. Тому ми прийшли подивитися, чи є в народного депутата кусочок земельної ділянки. Народного депутата є, оказується, кусок земельної ділянки.
Як нема, то
От так живе регіонал, який каже, я з Оратовського району, мені на вашу громаду насрати.
Пиши, пиши. Ти, ти вмієш писати.
Да, так і не каже, розумієте? Спочатку на чай, каже, заходьте в кабінеті, а зараз каже, йдіть куди, куди ходили.
Клявся, ти, ну ти казав, клявся, що в тебе немає ні одного кусочка земельної ділянки. Скажи, як ти її отримав?
От вам депутати регіональної партії, партії регіонів.
Я чую, як ти отримав земельну ділянку? У мене такого будинку немає.
Копитне голосування шістнадцятого січня.
Да. Да.
Виходь, відповідай.
Як? За які гроші, Юра, скільки коштує тут земельна ділянка? В цьому районі вісімдесят тисяч доларів коштує, до ста тисяч доларів коштує земельна ділянка.
Віриш.
Да, оце Юрина, оце Юрина е, цей е, будиночок маленький такий, скромний. Отой от з червоним е, дахом, чи як коричневим.
Я вже стою.
Ні, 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 не той, не той, ось той.
Воно таких людях, як цей депутат, кров наших побратимів, кров людей, які зараз воюють в АТО.
З розовим парканом.
Отакі депутати голосували, щоб продати Крим, продати схід України. А потім каже, і ми не причетні.
Копитне голосування.
Е, Юра, Юра прихильний, прихильник партії регіонів, особливо Антонець, Лєти.
Ярий, пар... Ярий учасник партії регіонів, депутат регіонал.
Там сидите коло
Я там не выдаю землю.
Е, дуже турбується, щоб Антонець залишилась на посаді.
Бандит при владі.
Банду геть!
Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть!
Прийом громадян.